З'явилася унікальна можливість подарувати новорічний подарунок дітям військовополонених та зниклих безвісти. Є діти, для яких цього року свято не буде схожим на казку, бо їхні тато чи мама не поруч через війну. Ці діти чекають не на Святого Миколая, вони чекають на повернення найдорожчих. І поки ми не можемо повернути їм тата чи маму, поки що, ми можемо подарувати їм частинку тепла, уваги і відчуття, що про них пам'ятають. Фонд «Сила для сильних» запускає ініціативу «Новорічне диво». Наша мета – подарувати дітям, чиї батьки зараз у полоні або зниклі безвісти, частинку свята. Кожен з нас може стати частиною цього дива і надіслати подарунок, а ми сформуємо святкові набори та передамо їх родинам. Якщо ви хочете долучитися, перейдіть за посиланням у шапці профілю, оберіть на сайті подарунок для дитини та забронюйте його. Після цього наш фонд зв'яжеться з вами і ми надамо всю необхідну інформацію для відправлення. Якщо ви не маєте можливості надіслати подарунок, ви можете підтримати ініціативу, просто поділившись цим дописом. Давайте разом зробимо новорічне диво для тих, хто його найбільше потребує. І хай Святий Миколай завжди оберігає наших на всіх шляхах. Слава Україні!